Привіт, друзі! Тема сьогоднішнього відео – що найдивніше робить ваша дівчина, а перед початком поставте вподобайку та підпишіться. Моя наречена не рухає зубною щіткою, коли чистить зуби. Замість цього вона повертає голову вперед-назад. Я подумав, що вона жартує, коли вперше побачив це. Та ні, вона просто так чистить зуби. Коли я вигулюю собаку, а вона проїжджає повз, вона зупиняється і кричить: «Скільки за хлопчика і собаку?» Іноді, коли ми обіймаємося, вона відчуває, що я недостатньо близько. Я поступово намагаюся все більше і більше контактувати з нею, але їй цього мало, поки я повністю не накриваю її як ковдрою. Зазвичай ми не перебуваємо в такому положенню більше хвилини, тому що дихати важко, але приємно знати, що вона мене хоче. Оу, я завжди кажу своєму хлопцю, що мені подобається бути поруч з ним. Ми обіймаємось, і я, як правило, коли зверху, ховаю своє обличчя в його груди. Це також зазвичай дуже швидко перетворюється на секс, але я думаю, що почуття приємні. Вона постукає мене по плечу, коли ми лежимо в ліжку, і скаже: «Можна я зайду?», коли захоче покласти голову мені на груди і обійнятися. Незалежно від того, скільки разів я їй кажу, що їй не потрібно питати дозволу обійматися зі мною. Постукає по голівці мого пеніса і говорить до нього, кажучи: «Він працює?» Простір між моєю лівою рукою і тілом називає своїм місцем і каже: «Мені потрібно лягти на моє місце, якщо у неї поганий день». Коли їй сумно або у неї поганий день, вона просить мене підбадьорити її. Це означає, що я обіймаю її та швидко підіймаю і опускаю. Це завжди викликає у неї посмішку, і вона видає наймиліші звуки. Іноді я зупиняюся занадто рано, і вона ввічливо просить продовжити, їй тридцять років, і я завжди буду поруч, щоб підбадьорити її, коли вона цього найбільше потребує. Вона завжди танцює, коли їсть, тобто вона сидить, але коли їй подобається їжа, вона починає трохи виляти і танцювати. Це дратує, тому що я теж почав це робити, і завжди мушу себе зупиняти, ха-ха. Вона любить ніжно тертися боками обличчя і губами об мою коротку бороду. Я повинен тримати її короткою, але не надто короткою, щоб вона була потрібної довжини, щоб дати їй правильне відчуття дряпання. Це дивно, але дуже мило. Я кусаю губами коротку борідку свого хлопця. Не дівчина, а дружина. Вона зробить великий ковток води, потримає її в роті, а потім ковток за ковтком ковтає. Вона дивакувата, але я її люблю. Я не знаю чому, але моя дівчина розкладає подушки на своєму ліжку поруч з нею, коли ми не спимо в одному ліжку. Вона розкладає їх таким чином, що вони нагадують інше тіло. Гадаю, вона робить це для власного комфорту. Мені подобається називати його її іншим хлопцем. Очевидно, вона проводить годину перед сном з руками в морозильній камері, а потім кладе їх на мене, коли я весь підсмажений і теплий. Вона отримує від цього величезне задоволення, незважаючи на багато серйозних розмов, які я мав з нею. Мій хлопець називає їх «крижані руки відьми».
Радість, яку приносить жіночому серцю, зігрівання своїх крижаних відьомських рук в пахвах коханого чоловіка – це глибоке і шипуче щастя, яке не можна пояснити або повторити ніякими іншими діями. І ні ти, ні мій чоловік нічого не можете зробити, щоб зупинити це. Вона майже щодня знімає мене на випадкові відео. Відео, де я мию посуд, дивлюся телевізор, кладу голову їй на коліна, розмовляю по телефону тощо. Вона каже, що їй подобається дивитися їх, коли мене немає поруч. Коли я розсмішу свою дружину, у неї почнеться гикавка, тоді я знатиму, що виконав свою місію. Моя дівчина любить кусати мене за підборіддя, і що найдивніше, вона також наполягає на тому, щоб нюхати мої пахви, тому що їй подобається мій запах. У моєї подруги є своя машина, вона забезпечена, не шалено багата, але й не бідна, але час від часу їздить на автобусі. Знайомся з незнайомцями, врятуй планету, це те, що вона каже кожного разу, лол. Вона змушує мене брати її на руки і хруснути її спину кожного разу, коли ми обіймаємося, і тепер день не може пройти без того, щоб вона не попросила хруснути її. Вона любить чіпси з сіллю та оцтом, але вона їх не їсть. Замість цього вона злизує весь смак солі та оцту з кожного боку і викидає чіпси. Я бачу, як вона це робить, поки її язик не починав лущитися. Моя дівчина повинна притискатися обличчям до чогось, коли спить. Я навіть не знаю, як вона дихає, тому що вона дійсно притискається. Вона сказала мені, що вона така з дитинства, і її мама думає, що через це у неї такий плоский ніс. Коли ми обіймаємося, вона використовує мою руку, щоб притиснутися до неї. Раніше мені було дивно відчувати її дихання на тильній стороні моєї руки, але тепер я не можу заснути без цього. Коли я за кермом, я інстинктивно кладу руку на важіль перемикання передач. Моя дівчина завжди, завжди кладе свою руку поверх моєї і питає, чи може вона перемкнути передачу для мене. Це передбачає, що я щоразу кажу їй, на яку передачу переключитися і коли. Лол. Вона ховає обличчя в мій живіт і дихає щосили, каже, що це її щасливе місце. Мені це подобається. Вона з'їдає яблука цілком, включаючи серцевину, якщо я її не зупиняю. Придумує мені найдивніші прізвиська, багато з них засновані на частинах мого імені, і вона використовує ці імена щиро і з любов'ю, і наполягає на тому, що називати мене моїм справжнім ім'ям дивно, змінено, мені це подобається. Вона дуже легко лякається. Одного разу вона лежала в ліжку і розмовляла по телефону, а я нахилився над нею прямо за її телефоном. Я затримався там приблизно на п'ять секунд, перш ніж щось сказати, і коли я це зробив, вона трохи підстрибнула. Іншим разом ми збиралися прийняти душ, і вона зайшла першою. Приблизно через десять секунд, коли я зайшов, вона трохи підстрибнула. Такі речі трапляються часто, навіть коли я весь час перебуваю з нею в кімнаті.
Я щойно повернувся з дружиною з відпустки. Ми витратили пару днів і чартерний рейс, щоб дістатися до пляжу з досить чистою водою для снорклінгу. Потім нам довелося торгуватися з продавцями, щоб взяти на прокат спорядження. Нарешті моя дружина змогла надіти ласти і маску для підводного плавання і поплисти до бухти. Вона повернулася майже одразу. Я більше не можу, все занадто чітко, там внизу риби, рослини і все таке, мені страшно. Я забрав у неї спорядження і сам трохи попірнав, все було добре, я не розумію, що тут такого. Буквально на цьому тижні я зловив свою подругу, яка спочатку наливала молоко в миску, а потім додавала потроху пластівці, тому що вона не хотіла, щоб пластівці розмокли. Коли моя дівчина лежить у ліжку, вона завжди хрюкає і стогне, коли рухається. Вона пересуне подушку або щось інше і видає звук. Це дивно, але вона кохання всього мого життя. Кожного разу, коли я лягаю, вона любить піднімати мою сорочку і дмухати на мій живіт і видавати звуки пердіння. Не знаю, чому це викликає у неї стільки радості, але думаю, що це дуже мило, лол. Вона розмовляє уві сні і не просто перекидається парою слів, а так ніби ми з нею ведемо повноцінну розмову. Минулого разу ми говорили про велетенські ковдри. Моя дівчина не допиває напої, кава, алкоголь, апельсиновий сік, неважливо, вона завжди залишає трішки рідини на дні. Я вважаю, що це смішно і люблю розповідати людям, що це її фобія. Моя позіхає кожного разу, коли чує або читає слово позіхнути. Навіть якщо вона позіхнула секунду тому, якщо я скажу це слово, є сто відсотків шанс, що вона позіхне знову, її підсвідомість дивна. Я іноді роблю це два-три рази поспіль, просто щоб позлити її, і це завжди спрацьовує. Моя колишня дівчина знаходила дуже смішним стяти на мене, коли ми разом приймали душ, вимовляти слова з особистим акцентом, дуже швидко згинати коліна вгору і вниз, стискати руки і кусати нижню губу, коли збуджувалася. Нюхала мої пахви, коли ми обіймалися, легко втрачала рівновагу. Щовечора замикає двері спальні. Я запитую її, навіщо, що б там не було, хто б не міг проникнути в будівлю через головні двері з усіма замками і засувами, йому не складе труднощів вибити кволий замок на дверях. Вона просто часто ворушить ногами. Я раніше пов'язував це з тим, що вона щаслива. Вони більше ворушаться, коли вона щаслива, але я навіть помітив, що вона ворушить ними, коли вона злиться або засмучена. Вона просто ворушить ногами і не має над цим ніякого контролю. Вона спить дуже довго, майже кожного разу, коли їй не потрібно робити щось конкретне, а також є найбільш сплячою з тих, кого я коли-небудь зустрічав у своєму житті. Перший раз, коли вона залишилася у мене, вона проспала в моєму ліжку десь тринадцять довбаних годин. Я не хотів будити її і виганяти, тому я почав прибирати, і я клянусь, що прибрав всю квартиру до того часу, як вона нарешті прокинулась. Я не уявляю, як можна так комфортно почуватися в чужому домі, не кажучи вже про людину, з якою ти на той момент була лише на кількох побаченнях.
Що мені дійсно подобається, окрім кумедних історій, так це величезна кількість любові, яку ви відчуваєте в кожній відповіді. Ти такий дивак, але це частина того, чому я дійсно люблю тебе. Я дійсно посміхалася, читаючи всі відповіді. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш мене підтримати, оформивши спонсорство каналу або перейти за посиланням в описі. Дівчата та хлопці, напишіть вашу думку стосовно цієї теми відео в коментарях.